Так, оптовики. Значить, дивіться, у мене для вас є гарні умови, є знижка. Тільки виключно оптовикам. Але хто в роздріб, теж пишіть, звісно. Значить, як виглядає зараз моє авто? От приблизно отак, отак. Е, навіть в багажнику зрозуміло, що є книги, а це якраз ті, які е, частково вже доїхали до мене з магазинів, е, повернуті, як вже знаєте, з попереднього рілса. А, показую вам, тут навіть мені гарненько, дивіться, як попакували, щоб не пошкодились книжки, це прям, ну, великі молодці. Е, є, дивіться, що в мене є, бо на складі у мене її вже немає. І поки додрук не роблю. О, в мене ще є он що. А, в індивідуальному навіть пакуванні. Великі молодці. Книгарні просто любов. За те, що е, книги до мене доїхали цілі, збережені, бо це, до речі, проблема, що часто книги пошкоджуються саме при перевезенні. Так що пишіть, замовляйте.